І таке мені подобається. Так, ідемо далі. Так, у нас тут годинник. Давно, до речі, нам годинники не попадалися. Я це тільки що прямо аж прострілило. Так, годинник, скоріш за все, без батарейки. І потрібно буде поставити просто батарейку. Ось так він виглядає. Звичайний, простенький, сучасний. Написано, що кварц, тому так, я думаю, просто замінити батарейку. А, подождіть. Да, він був виключений, це я ось включив. І нічого не змінилось, тому я думаю, що потрібно поставити батарейку, а можливо, вони не працюють. Ну, в будь-якому випадку, годинник є. Я думаю, за годинник гривень 50, ну, навіть як стильовий дизайн можна залишити, чому б і ні.